Сьогодні поговоримо про одну з моїх найулюбленіших трав, про звіробій звичайний. Звіробій – унікальна лікарська рослина, вона має цілий спектр корисних властивостей. Ще за старих часів його називали ліками від 99 хвороб і використовували в лікуванні багатьох захворювань. Ця рослина широко поширена по всій Європі і в Україні. Майже всюди можна знайти його сонячні квіти. Це багаторічна рослина, стебла її прямі, висотою 40-80 см, трапляються і до метра. І розгалуджені у верхній частині такі яскраво-жовті квіти, яскраво-жовті такі суцвіття. Територія зростання, де можна знайти найчастіше звіробій, це обов'язково має бути сонячна, або галявина, або якісь узлісся. Часто вони ростуть біля доріг, в горах серед чагарників. Ну, як ми знаємо, біля доріг не бажано збирати ніякі лікарські рослини. Може звіробій також і вирощуватися, в кого є і власний сад чи город. Я вже сказала, зараз повторюся, що у звіробоя високе стебло, дрібне листячко і яскраво жовті квіти, які зібрані в суцвіття. Однією з відмінностей цієї рослини є яскраво-фіолетова фарба, що залишається на руках після роздавлювання жовтого бутончика. Плід, коли він вже дозріє, має довгеньку яйцеподібну коричневу шкірясту коробочку з численним дрібним насінням. Цвіте ця рослина з травня по серпень. Дозрівання плодів відбувається з липня по вересень. Заготовляти звіробій можна під час цвітіння, але потрібно зрізати не всю рослину в цілому, а десь 10-15 см від верхушки стебла. Ну, в основному суцвіття. Траву зв'язують в пучки і підвішують для просушування в темному, добре провітрюваному приміщенні, в разі якщо ми будемо використовувати суху траву звіробою. І оцю висушену траву можна зберігати приблизно 3 роки.
В чому ж ця така загадка цієї трави? А в хімічному складі. Тому що звіробій містить в собі 3% дубильних речовин, близько 1% флавоноїдів, ну, барвники там знаходяться, ефірна олія, смолисті речовини, каротин, аскорбінова кислота, вітамін ПП. Ще, ну, напевно, можна до звіробоя таку вислів, такий знаменитий вислів Парацельса використати, що все є отрута і все є ліки. Тільки доза робить ліки отрутою і отруту ліками. І це відноситься до звіробою, тому що надмірне вживання його може призвести до небажаних результатів. Тому що в складі звіробоя є також, якщо його вживати надмірно, він проявляє свої отруйні властивості, ну, як і всі трави лікувальні. За старих часів говорили про те, що, потрапляючи в організм, звіробій сам знаходить так звані слабкі місця і лікує там, де це найбільш необхідно. Рослина сприятливо впливає на всі системи організму. Настої звіробою пили, щоб зберегти бадьорість і здоров'я. З цієї причини травники часто рекомендували вживати його при швидкій стомлюваності і виснажливій роботі. З цією ж метою рослина застосовувалася солдатами під час тривалих піших переходів. Слов'яни кидали гілочки звіробою в сиру воду, щоб попередити ризик захворювань на дизентерію. Звіробоєм лікували порізи і опіки. Для цього квітку пережовували і наліплювали на рану. Як я вже сказала, склад цієї рослини багатогранний. Вітамін Е також ще входить до складу, захищає організм від вільних радикалів. Вітамін А, який благотворно впливає на шкіру, покращує зір, допомагає боротися з вірусами, підвищує імунітет. Вітамін С також підвищує імунітет, відновлює пружність хрящів, зміцнює суглоби, перешкоджає зародженню ракових клітин в організмі. Також до складу звіробою входить рутин, а він забезпечує міцність судин.
І справжнім таким дезінфектором служать дубильні речовини, які прискорюють загоєння ран і знімають запалення. Фітонциди, їх ще називають рослинними антибіотиками, також відповідають за протимікробну дію. Правильну роботу серця забезпечує нікотинова кислота, а також антидепресанти, які входять до складу речовини, гіперфорин і гіперицин. І кожен з цих сильних компонентів успішно складений в тандемі з самою природою. Як же ж застосовують звіробой? Ну, сьогодні, як і раніше, звіробій широко застосовується при лікуванні дуже широкого спектру захворювань. Насамперед, це травний тракт. Звіробій активізує травлення, покращує секрецію травних соків, має жовчогінні властивості, уповільнює перистальтику кишечника, успішно бореться з паразитами, а також нормалізує обмін речовин. Відвар трави звіробою успішно застосовується при гастриті, виразкових ураженнях шлунку, коліті, діареї, при хворобі печінки, нирок, жовчного міхура і сечовивідних шляхів. Також захворюється дуже широко відвари звіробою і настоянки при лікуванні нервової системи, тому що звіробій активно сприяє відновленню функцій нервових волокон. Він заспокоює нерви, знімає напругу, надає сил. Його успішно застосовують при важкому перебігу клімаксу у жінок, від нервозів його приймають, особливо складних, що супроводжуються головним болем і безсонням. Також при депресії звіробій є одним з найефективніших рослинних засобів. І варто відмітити, що сила його дії перевищує навіть дію низки відомих фармакологічних антидепресантів. І при цьому звіробій не має таких сильних побічних дій, від нього пацієнтів не хилить в сон, не виникає загальмованості і не сповільнюється реакція.
Звіробій дуже добре знижує рівень тривожності, позитивно впливає на настрій, самопочуття, додає бадьорості і він сприяє усуненню надмірної дратівливості. Антидепресивний вплив звіробою підтверджено також неодноразовими клінічними дослідженнями. Гіперицин бере участь у виробленні серотоніну і мелатоніну, а вони, як ми знаємо, відповідають за наш гарний настрій. Тому ця рослина входить до складу деяких антидепресантів, таких як депривіт та седатон. Звіробій також використовується при лікуванні серцево-судинних і кровоносних систем, тому що знімає спазми судин, нормалізує роботу серця і кровообіг в цілому. Завдяки кровоспинній можливості широко застосовується при лікуванні кровотеч, в тому числі і після хірургічного втручання. Рослина ця також має унікальну властивість знімати запалення слизових оболонок, що дозволяє застосовувати його при лікуванні органів дихання і вирішенні низки стоматологічних проблем. Ну, я вже говорила, ще раз повторюся, що вчені вже неодноразово доводили, що застосування звіробою сприяє зміцненню імунітету в цілому. Також можна застосовувати його при лікуванні захворювань суглобів, так як він знімає запалення, зменшує набряки і ми можемо нормально рухатися. Зовнішнє застосування дозволяє зміцнити стінки капілярів та прискорити загоєння порізів, подряпин. Використовуємо також його і при лікуванні опіків, різних шкірних захворювань. Як я вже сказала, прискорює він і загоєння ран. Для лікування в цьому випадку застосовують настої, відвари, а також масло звіробою, ну, на основі яких можна приготувати чи лосьйон, чи маску, чи навіть крем для проблемної шкіри. Тому що ці маски, відвари можуть повернути нормальний здоровий вигляд шкірі в боротьбі з гнійничковими захворюваннями. Їх також можна додавати до ванн для того, щоб полегшити симптоматику при алергії.
Можна також використовувати цей відвар при наривах, абсцесах, інфікованих ранах, тому що він покращує процес регенерації шкіри і зменшує утворення рубців. Також з давніх давен при допомозі звіробою добре боролися з укусами комах, комарів, в тому числі і різних отруйних комах. Лікарями відзначається, що засоби на основі рослини справляються навіть з золотистим стафілококом. Також звіробій має антисеборейну дію, ну і добре лікує запалення шкіри. Також широко використовується в косметології, тому що омолоджує, тонізує і живить вікову шкіру, а в підлітковому віці позбавляє від вугрового висипу. Якщо засобом цим користуватися при жирній шкірі, то вже через деякий час можна помітити позитивний результат. Будуть значно менші пори. У домашніх умовах можна робити маски для обличчя, які запобігають в'яненню шкіри і появі зморшок. Дуже добре протирати лице крижаними настоянками щоранку, і цей засіб краще будь-якого тоніку освіжає шкіру, робить її пружною та свіжою. Також використовується звіробій у виробництві шампунів, масок. Наявність звіробою в цих засобах вже є запорукою гарного густого волосся, яке зміцнюється і не випадає. Світле волосся набуває ніжно-золотистого відтінку. Коли швидко жирніє у вас волосся, при застосуванні відварів звіробою, воно стане більш доглянутим і не так скоро буде жирнитися. Якщо виникла проблема з облисінням, також можна робити спеціальні відвари звіробою і можна їх застосовувати зовні. Можна робити ваночки для ніг із звіробоєм. Такі ваночки дуже добре знімають втому і набряки, і дозволяють знову відчути себе бадьорим після важкого робочого дня. Навіть якщо на п'ятах є тріщини, то після систематичних процедур вони поступово загоюються, і ваші п'ятки стають знову красивими і доглянутими.
Звіробій також має протипоказання, і потрібно дотримуватися деяких правил при використанні цієї трави. Потрібно точно дотримуватися дозування і проводити всі процедури під контролем грамотного фахівця, тому що через передозування може з'явитися нудота, може боліти голова, може виникнути кропив'янка. Не рекомендується застосовувати рослину одночасно з прийомом антидепресантів та антибіотиків. Є така специфічна властивість у звіробою, він підвищує сприятливість шкіри до ультрафіолету. Тому під час приймання звіробою потрібно трошечки уникати сонячного проміння і менше бувати на сонечку або десь в тіньочку і закриватися від сонечка. Також небажане дуже тривале застосування звіробою, тому що може викликати і такі побічні ефекти, як зниження статевої потенції у чоловіків. Також протипоказанням до вживання звіробою є вагітність та годування грудьми. Також присмак гіркоти, який є у звіробою, він може псувати материнське молоко. І настої відвари можуть викликати побічні реакції з боку травного тракту немовляти. Тому ось чому не варто вживати його при годуванні груддю. Звіробій в народних уявленнях вважається одним з тих рослин, які виникли, ну, говорять так, що з крові або пера птиці блискавки, яка принесла небесний вогонь на землю і була при цьому поранена ворожою якоюсь істотою. Пізніше звіробою приписували властивість проганяти нечисту силу, її там підвішували в кожній домівці над вхідними дверима пучечок звіробою або ставили біля вхідних дверей під ковриком. Вважається, що ця чарівна рослина здатна захистити від відьом і привидів. Фіолетовий сік звіробою, який з'являється при роздавлюванні плодів, вважався за чарівний засіб. В Україні за старих часів з коріння звіробою добували так звану комаху червець. Для цього збирали в посудину сині бульбашки, що знаходилися у верхній частині кореня рослини, і вони містили фарбувальну комаху, яка виділяла червону фарбу. І назва місяця червень виникла від періоду збирання звіробою з комахами. От червона фарба – червень.
У давнину цю фарбу продавали іноземним купцям за дуже великі гроші, поки в Мексиці не знайшли схожу комаху, яка живе в кактусі. І мексиканський спосіб видобутку фарби виявився дешевшим і продуктивнішим, і тому про нашу давню руську фарбу забули. Ну, які рецепти, як же ж його заготовлювати і приймати, і готувати? Ну, вважається за народними прикметами, що найбільш цілюща трава звіробою є зібрана на Івана Купала. Хоча збирати його можна весь час протягом періоду цвітіння. От поки він цвіте, його можна збирати. Це може бути і після Івана Купала. Фітотерапії використовують відвари, спиртові настоянки, водні настоянки, чаї та масло цієї рослини. В чайних напоях, коли ми готуємо чай, ну, можна використовувати цю рослину або з іншими, або можна наодинці. Я, як правило, використовую її наодинці, заварюю чай з звіробою. При простудних захворюваннях в разі виникнення нав'язливого сухого кашлю він ефективний для інгаляції, тому що він допомагає розм'якшити мокроту і сприяє відкашлюванню. Крім того, добре зарекомендувало себе масло звіробою, яке, як ми вже говорили, добре справляється з тріщинками на п'ятах, прискорює загоєння пролежнів, надає сприятливу дію при виразці шлунку, знімає болі в запалених суглобах. Звіробійне масло можна використовувати також в якості компресів під час кашлю і при пародонтиті. Перед першим застосуванням засобів на основі звіробою, внутрішньому чи зовнішньому, бажано перевірити себе на індивідуальну переносимість до рослини. Можна нанести краплю засобу на згин ліктя, і якщо протягом доби не з'явилося почервоніння або печія, або свербіж, то можна сміливо користуватися засобом за призначенням. Як же ж готуємо відвар? Беремо близько 10 грамів, це 2 столові ложки сухої трави, поміщаємо в емальований посуд. Заливаємо однією склянкою 200 мл гарячої кип'яченої води, закриваємо кришкою і нагріваємо на киплячій водяній бані 15 хвилин. Потім охолоджуємо при кімнатній температурі хвилин 45, проціджуємо і обсяг отриманого настою доводимо кип'яченою водою до 200 мл.
Приймаємо внутрішньо у теплому вигляді по пів склянки 3 рази на день за 30 хвилин до їди у складі комплексної терапії при порушеннях ЖКТ. Курс лікування 2-3 тижні. При запальних процесах слизової оболонки порожнини рота для полоскань ми застосовуємо по пів склянки теплого настою 3-4 рази на день полощимо рот. Курс лікування 5-10 днів. Ну, перед тим, як ми будемо полоскати цим відваром рот, то рекомендується його трішечки збовтати. Настій. Заливаємо 10 грам 2 столові ложки сухого звіробою укропом 200 мл і залишаємо настоюватися протягом півгодини. Потім проціджуємо і використовуємо для очищення шкіри при вугревому висипу, при різних проблемах, при жирній шкірі, при різних шкірних проблемах. Настоянка. Взяти висушену подрібнену траву або свіжі верхні пагони звіробою і залити 40% спиртом або горілкою в пропорції 1 до 5 і залишити так настоюватися протягом 2 тижнів, але це має бути прохолодне темне місце, найкраще холодильник. Потім розчин цей процідити, злити в якусь чисту посуду і зберігати в холодильнику. Цей засіб ефективний при депресивних станах, при безсонні, головних болях, в процесі комплексного і систематичного лікування онкологічних захворювань, при циститі, ревматизмі, геморої. Настоянку цю потрібно приймати по 40-50 капель 2-3 рази на день. В якості ліків при захворюванні ротової порожнини, запалення горла, для зміцнення ясен, усунення неприємного запаху з рота, настоянку використовують для полоскання. Потрібно розвести 30-40 капель цієї настоянки в половині склянки води і полоскати, і насолоджуватися результатом. Олія. У народі існує популярний рецепт звіробійної олії, яку радять готувати ось так. Взяти одну частину свіжих квіток звіробою і залити 10 частинами ляної чи хорошої соняшникової олії. Настоювати протягом 2 тижнів, поки олія не почервоніє.
Можна готувати ще є інший рецепт, але тоді цей настій буде більш концентрованим. Одна частина звіробою на дві частини олії. Тут добре використовувати олію оливкову або рафіновану кукурудзяну чи соняшникову і настоювати 3 тижні у прохолодному темному місці. Ось так коротенько про цю чудо-траву звіробій. Дякуємо вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що проявляєте цікавість до нашого каналу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, і хто ще не підписаний, підписуйтеся і будьте здорові!